Знаєте, мені дуже імпонує тема паралельних світів, і я на днях вирішив дослідити цю тему в Геншині та зробити з цього теорію. Вона вийшла досить цікава на диво. Так що привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про паралельні світи у нашій грі. В останньому сюжетному квесті в 4.7 ми дізнаємося про полотно долі та фабрикацію спогадів, тож цілком можливо, що багато спогадів вже були змінені або підтасовані. І нова теорія полягає в тому, що ваш близнюк не є вашим братом чи сестрою, а насправді це ви з паралельного всесвіту, і обидва ваші спогади були змінені. У Honkai Star Rail є набір артефактів, відомий як Світ Ідзумо і царство Такама. На них зображені дві паралельні сферичні половини, що віддзеркалюють одна одну, переплетені в долі одна одної. Два небосхили, де небо не справжнє і віддзеркалює одне одного. Це дуже схоже на Тейват і безодню, оскільки безодня була схожа на Тейват або, можливо, була Тейватом у певний момент часу, поки все не було зруйноване і первісний не прийшов до того, що ми тепер знаємо як Тейват. Первісний може мати паралельну схожість із другим, що прийшов у самому факті того, що він був володарем їхніх відповідних світів. Але це не єдина паралель, яку ми бачимо. У нас є близнюки-мандрівники, Око Бога і Порчі, сім архонтів і сім драконів, Пневма і Усія. Дві речі, які є однаковими, але в різних формах, можливо, так само, як і їхні світи, де ті самі події відбуваються по колу, але в різний час. Тут здається, що початок гри цілком може виявитися її кінцем. Геншин цілком може бути тим самим, де спогадами мандрівників маніпулюють, і поки вони не досягають кінця своєї подорожі, вони згадують правду і дізнаються, що вони насправді одна і та ж людина з альтернативних реальностей, і вони обидва є активними творцями своєї долі. Коли один з них існує в історії Тейвата, іншого немає. Кожного разу, коли монета світ перевертається, хто б не був при владі, події історії повторюються знову. Головний герой цілком міг бути братом або сестрою безодні в попередньому циклі. Ці паралелі навіть є невід'ємною частиною того факту, що голова Фатуї грає в шахи, у гру, де фігури паралельні одна одній, і вони вишиковують фігури, щоб спалити світ, щоб побудувати новий. Так один світ хоче стати справжнім світом і повністю переписати історію іншого світу. Арлекіно може зашкодити всій сюжетній лінії, оскільки ми знаємо, що вона глюк у світі і по суті мертва у своєму оригінальному світі, але жива в цьому паралельному через історію Переньєрі. Підсумовуючи, я вважаю, що мандрівник та його відображення об'єднуються, коли вони згадують все, щоб звільнитися, оскільки вони обидва канонічні, але потім вони зустрічаються з хранителем небесних принципів, який розділяє їх і стирає їхні спогади, щоб пройти через подорож знову разом, але відокремлено, щоб знайти єдиного, хто розуміє самих себе найбільше. Можливо, для когось маячня, але вона цікава, як на мене. Я був би радий почути будь-яку критику або думки щодо цієї теорії. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!